Не судіть ближнього.
Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряли іншим. Чому ви бачите порошинку в оці брата свого, але не помічаєте колоди у власному оці? Як же ви можете звертатися до брата з такими словами: «Дозволь вийняти порошинку з ока твого», коли маєте колоду у власному оці, лицеміри? Спочатку витягніть колоду з власного ока, а тоді й побачите, як ліпше вийняти порошинку з братового ока. Не давайте святого собакам, не кидайте свиням перлів своїх, бо свині потопчуть їх, а собаки повернуться й накинуться на вас.
Просіть Отця Небесного.
Просіть, і Бог дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, а двері завжди відчинуться тим, хто стукає. Чи є такий батько, який дасть сину камінь, коли той проситиме хліба? Якщо ж син риби проситиме, то чи дасть йому батько гадюку? Ніколи. Отже, коли ви, лихі й недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний обдарує усіх, хто просить.
Найголовніше правило.
Поводьтеся з іншими так, як ви б хотіли, щоб інші поводилися з вами. У цьому є розуміння закону Мойсеєвого і вчення пророків.
Ідіть праведним шляхом.
Вхід до життя істинного лежить тільки через вузькі ворота. Кажу вам це, бо просторими є ті ворота і широкою є та дорога, що ведуть до загибелі. Багато людей ідуть цим шляхом. Які ж вузькі ворота і тісна дорога, що ведуть до істинного життя, і як мало людей, котрі цей шлях знаходять.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.